7 серпня, четвер. Сьогодні не просто день, це тест-драйв на вашу внутрішню зрілість. Уявіть, що ви за кермом власного життя, а поруч суворий інструктор. Назвемо його кармічна справедливість. І от він ставить запитання: куди їдеш, чому саме туди і чи не забив ти щойно на свої цінності от на цьому повороті? День про рух активний, чіткий, але обов'язково усвідомлений. Це не про «я сказав, я зробив», а про «я зважив, подумав і тоді вже зробив». Бо якщо сьогодні гнатися за швидкістю, можна в'їхати в стару драму або зробити чергову помилку. Для тих, хто в парі, сьогодні легко щось довести, але важко відчути. Можуть виникнути суперечки через принципи, зобов'язання, навіть побутові дрібниці. В мінусі маніпуляції, наїзди хто кому скільки і чому ти не такий або не така, як я хочу. В плюсі планування спільного відпочинку, запланована весела поїздка разом. Для тих, хто без пари, день може принести неочікуване знайомство, можливо, у транспорті або просто в дорозі. Але уважно, сьогодні притягує не глибина, а образ сили та сексуальності. Не плутайте харизму з контролем. Якщо відчуваєте тиск або бажання вас перевиховати, тисніть гальма. А ще тапайте два рази по екранчику, отак, для того, щоб поставити мені вподобайку і подякувати за мою роботу. На побутовому плані переїзди, поїздки, зміна локації, оформлення документів на транспорт, відвідування інстанцій або спілкування з державними службами. Можуть з'явитися ситуації, де доведеться відстоювати справедливість, відвідування галасливого місця, поїздка до знахаря, консультація з нумерологом, цілителем, зустріч з харизматичною людиною, а ввечері обов'язково купіть лотерейний квиток. Є великий шанс виграти. В мінусі дня спокуса продавити ситуацію замість того, щоб домовитись. Маніпуляції, силовий тиск, емоційні гойдалки, затори, проблеми в дорозі, які не залежать від вас, залежність від неконтрольованої ситуації, ігнорування тілесних сигналів, перевантаження та виснаження. Сьогодні ваш образ – діловий мандрівник або впевнений керівник. Кольори темно-сірий, оливковий, чорний та графітовий. Аксесуари – годинник, рюкзак або сумка кросбоді, мінімалістичні прикраси, які підкреслюють статус. Рух – це добре, але рух без сенсу – просто витрата бензину. Сьогодні варто не лише рушити з місця, а й переконатися, що ви їдете туди, куди справді хочете. Бо справжня сила – це не в тому, щоб кричати «я головний», а в тому, щоб керувати своїм життям із повагою до себе та до інших. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня.